В Запоріжжі продовжується приймання документів у людей з особливими потребами на отримання необхідного обладнання для реабілітації. З початку року до департаменту соцзахисту звернулися дві тисячі громадян. Загалом оформили заявок на вісім тисяч реабілітаційних засобів. Отримати допомогу можуть особи з інвалідністю, люди похилого віку, учасники бойових дій, постраждалі внаслідок військової агресії та жінки, що перенесли мастектомію. Якщо людина маломобільна, оформити звернення може її законний представник, опікун або родич.
При собі мати треба паспорт громадянина України, і для дітей до чотирнадцяти років свідоцтво про народження, ідентифікаційний номер, також довідка МСЕК для осіб з інвалідністю або довідка лікарсько-консультативної комісії. Далі індивідуальна програма реабілітації, пільгове посвідчення для внутрішньо переміщених осіб, довідку про взяття на облік для В П О.
Процедура складається з трьох кроків. Спочатку людина звертається з документами до районного управління соцзахисту. Далі спеціалісти відправляють документи до централізованого банку даних та фонду соціального захисту осіб з інвалідністю. Там в триденний термін формують електронні направлення на отримання візків, протезів та інших засобів реабілітації. Вже з цими документами людина має знову з'явитись до відділень соцзахисту, щоб заповнити заяву та обрати виробника обладнання.
Всі договори проплачуються і підприємство за цими договорами забезпечує людей. І третій крок людині – забрати цей засіб реабілітації. Відповідно до порядку, максимальний строк забезпечення засобами реабілітації – сорок п'ять робочих днів.